Xiaomi Note 7. Є відбиточок пальця, 1900 ціна. Ось такий по стану, ще доволі непоганий. По боках теж. Тут йде Type-C роз'єм. Зверху має роз'єм на навушники. Ось такий з цієї сторони. По екрану серйозних коцок, царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Note 7, 32 ГБ, 10 Android встановлений та 3 ГБ оперативної пам'яті. Так, показую ще камеру. Ось така тут доволі непогана камера. Так, працює все добре, швиденько. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий або будь-який інший пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.